Так, і продовжуємо знову так само, підіймаємося три повітряні петлі. Ну, вже можемо бачити, тут ось такої форми вже такий ромбик у нас виходить. Так, так, піднялися. Ще один сюди стовпчик з накидом. Далі у нас йде три повітряні петлі. один, два, три. І ось уже в нас дві арочки. Ми в кожну стовпчик з накидом, три повітряні петлі, один, два, три. Ось наступна арочка, ще сюди стовпчик з накидом. І знов три повітряні петлі. один, два, три. Тепер, знову ж таки, де в нас було три стовпчика над трьома стовпчиками, ми наступні три стовпчики в'яжемо. Ось, просто три стовпчики з накидом над трьома стовпчиками з накидом. один, два, три. Тепер ось тут, де в нас був подвійний стовпчик з накидом, ми над ним в'яжемо просто одну повітряну петельку, його пропускаємо і в наступні три стовпчики з накидом ми знову в'яжемо три стовпчики з накидом. Ось один, два, три. Тепер ось у нас тут така м, арочка. Так, ще пров'язуємо три стовпчики, ой, три повітряні петлі. один, два, три. І тепер в цю арочку ми ось оцю, ось ця арочка, ми сюди два стовпчики з накидом в'яжемо. один, два, п'ять повітряних петель. Тут вже починається ромбик, він починає видовжуватися. один, два, три, чотири, п'ять. І сюди ж іще два стовпчики з накидом в цю саму арочку. один, два. Тепер три повітряні петлі. один, два, три. І далі ось у нас теж йдуть три стовпчики з накидом поряд прямо. Ми сюди ж знову пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. Пров'язали. Тепер ось над оцим нашим подвійним стовпчиком з накидом ми робимо одну повітряну петельку, його пропускаємо, і в наступні три стовпчики з накидом ми в'яжемо три стовпчики з накидом. один, два, три. Тепер далі пішли три повітряні петлі, в арочку стовпчик з накидом, три повітряні петлі, один, два, три, в арку стовпчик з накидом, ще три повітряні петлі. Далі в нас йде в цю арочку, де кущик наш, в'яжемо другий кущик такий самий, два стовпчики з накидом, три повітряні петлі і ще два стовпчики з накидом у цю ж саму арочку. Так, тепер три повітряні петлі, в арку стовпчик з накидом, три повітряні петлі, в наступну арку стовпчик з накидом, три повітряні петлі, над трьома стовпчиками з накидом, три стовпчики з накидом. Один, два, три. Знову пропускаємось наш подвійний стовпчик, над ним просто одна повітряна петелька. І от наступні три стовпчики з накидом, над ними в'яжемо теж три стовпчики з накидом. Один, два, три. Три повітряні петлі, один, два, три. Так, і ось у цю арочку ми знову в'яжемо. Е, ось у цю арочку, два стовпчики з накидом. Ой, два стовпчики з накидом, один, два. Так, п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. І сюди ж ще два стовпчики з накидом в цю саму арочку. Три повітряні петлі, один, два, три. Е, так, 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 да. Над трьома стовпчиками з накидом в'яжемо три стовпчики з накидом. один, два, три. Тепер над нашим подвійним стовпчиком одна повітряна петля, його пропускаємо. І наступні три стовпчики над, над трьома стовпчиками. Один, два, три стовпчики з накидом. Далі три повітряні петлі, в арочку стовпчик з накидом, три повітряні петлі, в наступну арочку стовпчик з накидом, три повітряні петлі. І повертаємося до нашого першого кущика, з якого ми починаємо, дов'язуємо сюди два стовпчики з накидом. Один і два. І об'єднуємо їх так само трьома повітряними петельками, але для того, щоб петелька залишилась по центру, щоб була петелька по центру, ми в'яжемо ось так одна повітряна петля і стовпчик з накидом. Так, і в нас знову петелька залишилась по центру. Робимо три петлі підйому, і сюди ж оцю арочку ми ще один стовпчик з накидом. Робимо далі три повітряні петлі. один, два, три. І тепер робимо ми е, знову в арочки стовпчики з накидом, а між ними по три повітряні петлі. Ось перший стовпчик з накидом, три повітряні петлі. В наступну арку стовпчик з накидом, три повітряні петлі. І в третю арочку стовпчик з накидом. Тільки далі в нас, як ми в попередніх мотивах, в шестикутному мотиві ми робили тут об'єднання шести стовпчиків з накидом в одну вершинку, тому тут п'ять стовпчиків з накидом перед, перед оцим об'єднанням. Значить, один, два, ой, не п'ять стовпчиків з накидом, п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять повітряних петель. Тепер шість стовпчиків з накидом недов'язаних. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І всі разом зафіксували п'ять, два, три, чотири, п'ять. п'ять повітряних петель. Зробили. Тепер в оцей ось, в оцю арочку стовпчик з накидом. Так, три повітряні петлі. один, два, три. І в оцю велику арку з п'яти повітряних петель ми робимо е, дві, два стовпчики з накидом. Два стовпчики з накидом. Також п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. І сюди ж ще два стовпчики з накидом. один два, три повітряні петлі, в арочку ось сюди стовпчик з накидом. Так, далі в нас п'ять повітряних петель, один, два, три, чотири, п'ять. І робимо знову об'єднання шести стовпчиків з накидом з одною вершиною. Отже, не дов'язуємо кожний із шести стовпчиків з накидом, ось три, чотири, п'ять, шість недов'язаних. Так, всі разом пров'язуємо, зафіксували п'ять стовпчиків з накидом. Ой, п'ять <laughs> повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Щось я вже заговарююся. Так, стовпчик з накидом в арочку, три повітряні петлі, стовпчик в арочку з накидом, три повітряні петлі, в арочку стовпчик з накидом, е, три повітряні петлі, один, два, три. Так, знову наш кущик, кущик над кущиком, так. Е, в цю арочку кущика два стовпчика з накидом, три повітряні петлі, і сюди ж ще два стовпчика з накидом. один, два, три повітряні петлі, в арочку стовпчик з накидом, три повітряні петлі, в наступну арочку стовпчик з накидом, три повітряні петлі, в наступну арочку стовпчик з накидом, три пові... п'ять повітряних петель, бо у нас далі в нас об'єднання. Раз, два, три, чотири, п'ять. І знову ж таки шість стовпчиків з накидом із загальною вершинкою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Об'єднали, зафіксували. п'ять, один, два, три, чотири, п'ять повітряних петель. Так, в арочку стовпчик з накидом, три повітряні петлі, в арочку два стовпчики з накидом, один, два, п'ять повітряних петель, один, два, три, чотири, п'ять, два стовпчики з накидом, один, два, три повітряні петлі. Так, сюди в арку стовпчик з накидом. п'ять повітряних петель, один, два, три, чотири, п'ять. Е, знову об'єднуємо шість стовпчиків з накидом з загальною вершиною. три, чотири, п'ять, шість. Всі разом зафіксували п'ять. один, два, три, чотири, п'ять повітряних петель. Далі в арочку стовпчик з накидом, три повітряні петлі, в наступну арочку стовпчик з накидом, три повітряні петлі, в наступну арочку стовпчик з накидом, три повітряні петлі і дов'язуємо наш кущик, два стовпчики з накидом. Ось дивіться, що в нас вже виходить, який в нас вже такий ромбик вийшов. Ми вив'язали вже всі рядочки нашого квадратика, ромбика, як хочете, так називайте. І от має бути останній ряд. І саме в останньому ряду нам треба його прив'язати до основного полотна. Для цього ось тут у нас є місце, якраз це йде ось де рукав. Зараз покажу, може якось. Так, ось рукав. І підмишка ось тут у мене вже вв'язана, підмишечка. І ось тут у мене якраз два таких вигина получається. Ось один і ось другий. І якраз сюди ось нам треба цей ромбик прив'язати. Ось так він зігнеться і буде вдвоє, якраз сюди він стане. І нам треба правильно його прив'язати, так якось видовження йде зверху донизу. Так, от нам треба правильно його, щоб ширина була по горизонталі, де, де менша, менша діагональ йде в нас по горизонталі блузи, а довша діагональ по вертикалі блузи. Тому Беремо гачок, беремо одну сторону, поки що одну, яку краще, не знаю, верхню, нижню. Давайте таку верхню візьму. Так, і зараз буду під'єднувати. Дивись, що це таке закрутилося? Чому воно так закрутилося, га? Так, нитка закрутилася. Так, все. Ось я чотири стовпчики якби підйому зробила. І тепер мені треба знайти ось тут, де в мене оцих два шестикутних мотива, де вони в мене з'єдналися от своїми вуголками. Ось я бачу, ось мої кущики йдуть, ось мої кущики йдуть. І ось іде об'єднання, ось воно, ось, ось об'єднання оцих двох вуголочків. От сюди ж мені треба, в цей же ж вуголочок чи куточок, мені треба приєднати і, і куточок цього квадратного мотива чи ромбика, як він там краще його називати. Так, захвачую і стовпчиком без накиду я приєднуюся. Тепер я знову в'яжу чотири повітряні петлі. Так, і е, сюди ж само, в цю саму арочку я приєднуюся. Ми на, на, в куточках по два рази приєднуємося, виходить. Так, ми в кожну арочку по одному разу приєднуємося, а саме на, в куточках по два рази. Так, тепер роблю знов чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Так, і дивимося, ось тут я вже приєдналася. Ось. Тепер наступна арочка в мене ось цього. Так, значить, я приєднуюсь до цієї арочки. Приєдналась стовпчиком без накиду. Знов чотири петлі. один, два, три, чотири. І тепер дивлюся арочку на своєму чотирикутнику. Ось вона. З'єдную тут. Знов один, два, три, чотири. Наступна в нас арочка ось ця йде. З'єднались. один, два, три, чотири. З'єднались ось тут. один, два, три, чотири. З'єднуємося до основного полотна, приєднуємося. один, два, три, чотири. Приєднуємося до мотиву. один, два, три, чотири. До основного полотна.
один, два, три, чотири. До мотиву. Дивимося, в нас тут просто арочки до арочок, до арочок. Приєднуємося. один, два, три, чотири. Знову арочка основного полотна. один, два, три, чотири. До мотиву. один, два, три, чотири. До основного полотна. один, два, три, чотири. До мотиву. один, два, три, чотири. До основного полотна. Так, доходимо вже до підмишки. Так, тут. Так, до основного полотна. один, два, три, чотири. І ось у нас куточок іде. Тут, де кущики у нас ідуть, так, куточок у нас тут два рази. Так що давайте по, по краєчкам один раз приєднаємося. Тепер один, два, три, чотири. Якраз куточок ось іде, де ми приєднувались ось під мишкою. Нас треба, щоб куточки з'єднувалися з куточками. Так, з'єдналися. Знов один, два, три, чотири. І повертаємося до мотиву. Ось до мотиву. І другий раз у цей самий, де був кущик у нас. Ось ми його тут другий раз, у цей, в цю арочку ми два рази. От тільки на куточках ми два рази в арочку під'єднуємося. один, два, три, чотири. І дивимося, переходимо вже на наступний мотив. Після куточка у нас наступний мотив на основному полотну. Так, дивимося, де в нас арочка. Так, е, так, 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 ось кущик, так, це кущик. Ага, ось, ось. Дуже уважно тут, бо тут дуже важко заплутатись. І пішли далі по колу. Е, один раз приєднуємося до е, мотиву, один раз приєднуємося до основного полотна. Е, куточки повинні співпадати з куточками. І так по колу, по колу, поки не, не ув'яжемо весь мотив в основне полотно. Так, ну ось я вділа на манекен, показую, що в мене вийшло. Тут надто широко, прийдеться ще, напевно, мені обробляти. Знаєте, якби зараз другий раз я в'язала цю блузу, то не в'язала б, напевне, з такої надто м'якої нитки. Все-таки краще було б її зв'язати з бавовни. Так, ось що в нас По боках ось є, де рукавчики, де теж вони надто широкі, ці дирки. Буду їх обв'язувати швидше за все. Так, ось боки, що я вшила. Ось, бачите, наші чотирикутнички. Ось один, інший теж. Ось інший чотирикутничок. До речі, воно непогано виглядає, таких дві розпірочки. Тут е, за бажанням можна в'язати трикутнички, і буде воно, е, так як на фото, буде рівненьке. А можна, от хто любить такі розпірочки, можна їх залишити. Ну, я не знаю, буду доробляти вже я її, доводити до ума. Гадаю, що, напевне, не буду я знімати майстер-клас по цьому трикутничку. Вони всі мотиви схожі, шестикутники ми в'язали, половинчатий шестикутник в'язали, чотирикутник показала. Трикутник так само, тільки половинка чотирикутника, там нічого складного нема. Тож, вже, сподіваюся, покажу потім результат готовий.